Шлях у Бахмут. Найнебезпечніша дорога у світі. А що то горить?
То место, куда мы едем.
Як українські військові тримають оборону майже у повному оточенні.
Хто сить, тот гибне, поэтому у нас тут хлопці всі з яйцями.
Так, змінюємо позицію, француз.
Так, плюс, перезаряд.
Та ексклюзивні кадри роботи снайперів з першої лінії вогню. Це спеціальний репортаж. Місто Бахмут. Донецька область. На годиннику близько четвертої. На Донбасі світає рано. У машині гнетюча тиша. І це зрозуміло. Ми їдемо у місце, від якого навпаки треба триматися подалі. За кермом досвідчений водій Олександр. Він везе в Бахмут боєприпаси та провіант для своїх побратимів зі снайперського підрозділу.
Приходилось уже по-разному. Из-под града забирал. Было уже все. Это самое приятное, это видеть их лица, когда ты приехал. Потому что кроме тебя они никого не ждут.
І чим ближче до Бахмута, напруга зростає. Ми вже у Часовому Яру, це останнє місто до Бахмута. Я тут не був десь близько місяця, але я бачу, як сильно змінилося це маленьке містечко. От ті ділянки, де ще не було видно бойових дій, зараз тут все вже побито. До Бахмута менше 10 кілометрів. Виїжджаємо на відкритий простір. Тепер ми під вогневим контролем росіян. Військові між собою називають цей шлях дорогою життя.
Началась дорога жизни.
Це одна із найнебезпечніших, я б сказав, навіть найнебезпечніша дорога у світі. Її прострілює ворог ліворуч, праворуч. Ворожі дрони постійно спостерігають за переміщенням будь-якої техніки, важкої чи навіть легкої, і отаких легкових автомобілів, на якому їдемо ми зараз. Велика кількість підбитої техніки на узбіччях. Чому це важлива дорога? Тому що це останній шлях до Бахмута, через який йде повне постачання міста. Олександр розганяє машину до максимальної швидкості. Цей асфальт він знає як свої п'ять пальців. Кожну яму, кожен поворот, кожен пагорб та схил.
І тепер найнебезпечніший момент – переправа через річку Бахмутка. Це ось міст, який ми щойно перетнули, за ним дуже пильно стежить російська розвідка, аеророзвідники ворога, для того, щоб під час моменту, коли перетинає важка техніка цю переправу, то можна було нанести удар, але ми проскочили.
Спасибо, что воспользовались нашими авиалиниями. Мы дома. Фух.
Вибухами на фоні нас зустрічає Бахмут. Хоча, чесно кажучи, вибухами тут нікого не здивуєш, я думаю. Якщо подивитися на карту Deep State, оперативна обстановка у Бахмуті може здаватися критичною. Зі всіх боків ворожий червоний колір. Майже від кожної точки у місті до лінії вогню біля кілометра. Ворог намагається оточити українських військових та відрізати їх від постачання. Наші не здаються, б'ються за кожну вулицю та кожний будинок.
На даний момент, ну, я б не сказав, що тут luxury зона, тут доволі жарко, але ЗСУ тримає. І, в принципі, за останній час підійшла дуже значна кількість підкріплення українського. Нові підрозділи зайшли, свіжі, якби, хлопці. І, в принципі, відчутно зміни ну, достатньо так, ну, потужно з нашого боку.
Коли говорять, що от Бахмут в оточенні, а ти от зараз тут знаходишся от фактично в оточенні, як ти це сприймаєш?
Є чітко встановлені ну, позиції наших хлопців, так? І дуже вдало проведені контрнаступальні дії, які, ну, за деякий певний час закривають проблемні зони.
Це боєць президентської бригади з позивним «Привид». Він командир одноіменного снайперського підрозділу. Скажи про свій підрозділ. Привид. Чому привид? Що ви виконуєте?
У мене група снайперів. Коли ми вперше заїхали в Донецьку сюди область працювати, мій позивний «Привид». І якось спочатку почали групу мою називати група привида, група привида. Хлопці достатньо сильні результати почали показувати з перших днів. І, ну, майже в усіх напрямках, де ми працювали, там приклеїлася ця назва «група привида».
Разом зі снайперами «Привида» вирушаємо на чергове завдання. Ворог вкотре за день намагається штурмувати українські позиції.
Welcome to the hell!
Вбивати пі***ів їдемо. Будемо виконувати роботу, очищаємо Україну від нечисті, яка прийшла не по запрошенню.
В чому полягає твоя робота?
Прикриваю по сторонам, ближній бой. Снайпер один, по-перше, не може бути. Для того, щоб він не відволікався, що в нього ззаді, справа, зліва, цю роботу виконую я.
У нас є девіз: хто сить, тот гибне. Поэтому у нас тут хлопці всі з яйцями.
І з насморком.
Вот эта дорога на Констах. Ее хотят взять.
Цей кадр я зробив у грудні. Бахмут, район літака. А це свіже відео. Його відзняв один з військових, який їхав тією ж самою дорогою у той самий момент російського штурму, коли ми їхали разом зі снайперами, щоб прикрити нашу піхоту.
Давай, вперед!
А так цей момент виглядав з нашого боку. А що то горить?
То место, куда мы едем.
Щоб зрозуміти, наскільки за цей час змінився Бахмут, я востаннє тут був десь приблизно у січні, і тут ще були дещо вцілілі будинки. Зараз, ну як бачите, тут суцільна руїна. До речі, от буквально щойно був приліт, де чорний дим. Ворог постійно намагається прощупати слабкі місця в нашій обороні, але оборона Бахмуту тримається, і це, в принципі, ми наочно продемонструємо. Пересуваємося перебіжками. Сусідній будинок зайняв ворог. На фоні без зупинки працює артилерія.
Ходишь на четвертый этаж.
Стрілецькі бої все ближче.
На ту сторону, на угол. Быстро, быстро, давай, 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 давай. Побежал, побежал, побежал. Следующий, побежал. Побежал, побежал. Давай, давай, быстро.
Льоха, розкажи, як тобі? Працюється в таких умовах?
Адреналінчик, адреналінчик.
Главное спокойствие.
Ви чуєте стрілецькі бої, насправді до позиції росіян. Ну як до позиції? Вони просто прямо зараз штурмують оту дев'ятиповерхівку. І ведеться дуже активний стрілецький бій. Ну тут не більше 100 метрів до них. Так виглядає Бахмут з висоти пташиного польоту. У місті немає жодного безпечного місця. Дахи та стіни багатоповерхівок пробиті від сотень влучань артилерії та танків. І страшно уявити, що у цих руїнах, за даними Донецької ВЦА, залишаються біля 3,5 тисяч людей, які категорично відмовляються їхати звідси.
Куда ехать? Я всю жизнь на заводе отработал. Жена поехала, я все свои деньги отдал жене, дочке в Чернигов. Куда ехать? Если Бог заберет, он заберет. Что смысл, куда ехать? Здоровье мне не позволяет родину защищать. Дочка 17 лет.
Все, что накоплено, отдал семье, и семья поехала. Куда ехать? В Чернигове квартиру снять 12 тысяч. 2200 дали и дочке 2200, а снимать квартиру 12. Я всю жизнь на машину собирал, я на заводе. 19 лет по первой сетке, у меня почек нету, блядь. Военкомат пришел, мне сказали, иди отсюда.
Что тебя хоть как-то держит морально?
Вера в жизнь, что? Жить надо, стремиться жить, что? Мы ничего, повлиять мы не можем. Чем я могу повлиять? Спокойны, потому что привыкли уже, что человек ко всему привыкает. Вода, запасы.